Бо я знайшла цю вулицю Балтійську і ці рибацькі дома завдяки тому, що ми з сином моїм прийшли скуштувати шпроти саме в цьому ресторанчику. Но він працює тільки влітку, а потім вже він не працює. Но шпроти тут просто неймовірні. І вони дуже-дуже смачні, бо це свіжий улов, їх смажать, і там просто нічого не треба. Там просто шпроти, лимон, хто хоче пиво, хто хоче біле вино, і це насолода. Але що я з'ясувала? Що шпроти і от кілька, ну вона є і чорноморська кілька, і кілька балтійська, і ще якась, то це зовсім інша риба. Оце я не знала. Я взагалі вважала, що шпроти це просто так консерва така. Ні, от шпроти, і вони польською теж шпроти. А якщо кілька або хамса, ну хамса чорноморська, турецька така теж назва хамса, то це зовсім інша риба. То так. А зараз, друзі, як казали за радянських часів про погоду. Вчора в Гданську був такий спекотний-спекотний день. Сонячний, хмар на небі не було. Люди на море засмагали, купалися. А сьогодні 14-13 в день. Я не знаю, скільки було вночі. І тут люди є, звісно, але вони вже просто дихають повітрям, і вони вже не купаються. Хоча я не права, бо в Гданську і взимку люди купаються. І от там людей знімати не можна, але там за декілька метрів люди є, котрі насправді купаються. Отак, друзі, отаке відео. Ще раз повторюю, якби не я, ви б ніколи не побачили в Гданську ці рибацькі домівки. І я вже надихалася повітрям морським, зголодніла, я поїду додому і буду шукати більше інформації. Я вже знайшла інформацію, її небагато, про ці будинки, але треба ще і про рибалок. Все, друзі, до зустрічі!